Шановний головуючий, шановні телеглядачі, законопроект сім один дев'яносто про наших добровольців, про легалізацію добровольчого руху. Дуже прошу, щоб ми прийняли його до великої перерви протягом двох наших пленарних тижнів. Будь ласка, візьміть під контроль. сім один дев'яносто, легалізація добровольців. Це ганьба, що вони не легалізовані. Друге, ви знаєте, що ми скасували нашу ходу двадцять першого числа акцію під Верховною Радою по законопроекту про відкриті списки, тобто йдемо на зустріч. І велике прохання, будуть пропонувати громадські активісти підписати меморандум всім головам фракцій, щоб ви взяли теж лідерство в переговорах, щоб всі пообіцяли, що з вересня місяця вони першим законопроектом будуть саме дивитися зміну виборчої системи, прийняття Виборчого кодексу. Наступне. Податок на виведений капітал. Якщо ми його не приймемо до першого липня, то він не запрацює з першого січня. І тут теж прохання, щоб ви взяли на себе лідерство в цьому питанні. І останнє, це Міністерство культури. От пан Ярослав, коли я піднімав питання, ми мали важку дискусію на тому тижні з міністром.
десять секунд.
Мали важку дискусію з міністром культури, начебто вони йдуть на зустріч, бо є прийнято фінансування на підтримку української пісні, але нічого за шість місяців не зроблено.
Дякую. То два.